Вітаю всіх колег-вчителів, заучів, директорів. Ну, так сталося, що тиждень приблизно тому я випустив невеличкий фільм оцінювання 2024 року, і цей фільм на YouTube-каналі моєму, він мав певні відгуки, він був корисний вчителям, вчителі визнали, що він корисний, дізналися нове і попросили мене висвітлити ще одну таку актуальну тему, тему навчальних програм. За великим рахунком, я цю тему хотів давно зазирнути, скажімо так, але хочу попередньо сказати, що все те, що я казав у попередньому ролику, все те, що я буду казати сьогодні, це моя абсолютно власна думка. Я намагаюся аналізувати ті документи Міністерства освіти і науки, які ми маємо. І якщо про цей аналіз казати дуже коротко двома реченнями, то я бачу, що ті документи є дуже лояльними до вчителів, залишають за вчителями багато варіативності, на мою думку. Але деякі адміністратори цю варіативність дуже звужують до своїх вимог. Ось, а в документах цього нема. Тому питання, друге питання, яке я хочу сьогодні, скажімо так, висвітлити, це модельні навчальні програми. І навчальні програми, ще, скажімо так, друга причина, за якою я хочу це розказати вам, вона полягає в тому, що до мене інколи приходять такі питання, прохання, питання. Надішліть, будь ласка, календарне планування за вашою модельною програмою алгебра 10 клас, профільний рівень. Ну, нема в мене модельної програми алгебра 10 клас, профільний рівень. Вона буде, дай Боже, коли нушівці дійдуть до 10 класу. Тобто я бачу, що у вчителів дуже така теж є плутанина між термінами, між тим, що треба зараз, що не треба зараз. Тому сьогоднішній фільм я хотів би назвати «Навчальні програми 2024 року. Обов'язок вчителя чи можливість» і деякі питання, в тому числі питання такі, як історичний екскурс у те, що таке модельні навчальні програми, ну, що таке навчальні програми, як не дивно, виходять, що вчителі теж не дуже розуміються в цьому. Тому я хочу деякі ці питання висвітлити і сподіваюся, що це буде корисно для моїх колег-вчителів. Можливо, заучі, директори теж щось нове дізнаються. Ну, можливо, там батьки будуть дивитися, зрозуміють, наскільки нам, вчителям, зараз важко працювати.
Отже, почнемо з терміну «навчальні програми». Ви бачите, що я на сторінці Міністерства освіти і науки, яка називається «Освітні програми». Чи діяв термін «навчальні програми» до запровадження нової української школи? Звичайно, діяв, ще й як діяв. Ну, наприклад, зараз у нас діють навчальні програми для 8-9 класу. Це навчальні програми, які відповідають державному стандарту базової повної загальної середньої освіти 2011 року. Можу сказати, як вчитель математики, що наші програми з математики для 8-9 класу, які нині діють, це єдині державні програми, останнє оновлення яких відбулося абсолютно точно у 2017 році. За цими навчальними програмами, це не модельні навчальні програми, це навчальні програми. Одна єдина на Україну для 8-9 класу. За цими навчальними програмами автори писали підручники, приймали участь у конкурсах і, відповідно, ці підручники потім, які проходили по держзамовленню, приходили у ваші школи. Тепер повернемося трішечки назад. Так само є навчальні програми для 10-11 класів. Будь ласка, натискаємо. Навчальні програми, ви бачите рівень, наприклад, українська мова, рівень стандарт, профільний рівень. Ви це все чудово знаєте. Ось моя математика. Профільний рівень, рівень стандарту, поглиблений. Поглиблений рівень – це коли учні вивчають математику на профільному поглибленому рівні, починаючи з 8 класу. Це абсолютно так само державні програми. Можу помилятися, але останній раз вони оновлювалися у 2016 році або у 2017. Можу помилятися, чесно. Але це абсолютно такі самі єдині державні програми, за якими ми так само писали підручники. Приймали участь у конкурсі, видавали <clears throat> і так далі. <clears throat> Тому, якщо те питання, яке мені задавала колежанка, це на початку вересня, я їй написав, що єдина програма, мабуть, вас цікавить програма профільного рівня, вас цікавить КТП за моїм підручником алгебра 11 клас для профільного рівня, а не за модельною навчальною програмою. Оскільки модельної навчальної програми для 10-11 класів профільного рівня нема в природі. Колежанка зі мною погодилася, я їй надіслав календарне планування, і ми, скажімо так, порозумілися. От, це терміни <clears throat> навчальні програми. Тепер, коли почалася інституція така, як Нова українська школа, ви бачите, що модельні навчальні програми для 5-9 класів нової української школи запроваджуються поетапно у 2022 році. Це абсолютна правда. І це запровадження відбувається вже сьогодні. Пішли, як ви чудово знаєте, діти у 7 клас НУШ, а 8 клас НУШ проходить пілотування і апробацію. Таким чином, ми бачимо Досить великий список модельних навчальних програм з різних предметів, які зараз стосуються 5, 6, 7 класу НУШ. Вся Україна приймає участь і стосується 8 класу НУШ, там, де школи проходять або пілотування, або апробацію. Я сподіваюся, що тепер різниця між термінами модельна навчальна програма і навчальна програма, які та різниця, яка була 3 роки назад ще, стала трішечки зрозуміло. Трішечки зрозуміло. Тепер давайте ми повернемося до того, як створювалися модельні навчальні програми. Ви бачите <clears throat> перед вами такий, ну, історичний лист, який пропонує нам, це лист від 2021 року, який пропонує нам, потенційним авторам, укладачам модельних навчальних програм, створювати ці модельні навчальні програми, пояснює нам, що це таке. І пропоную, ну тоді пропонував до 30 квітня 2021 року, насправді це, по-моєму, було до кінця травня, пропоную створювати такі модельні навчальні програми. Я маю подякувати Інституту модернізації змісту освіти, Міністерству освіти і науки, тому що у квітні-травні 2021 року для нас були організовані онлайн-конференції. Ці онлайн-конференції були на базі Інституту модернізації змісту освіти. В них приймали участь наші фінські партнери, скажімо так, розповідали, як все чудово в них відбувається, як в них там 30 років вони освітню реформу створювали. Ну, нам на модельні навчальні програми було дано трішки менше час, ніж 30 років, було дано 5 тижнів на створення. Але багато авторів створили, і зараз цими модельними навчальними програмами ми користуємося вся Україна. Отже, нам у цьому листі розповідали, що модельна навчальна програма – це документ, що визначає орієнтовну послідовність досягнення очікуваних результатів навчання учнів, зміст навчального предмету інтегрованого курсу, види навчальної діяльності учнів, рекомендовані для використання в освітньому процесі в порядку, визначеному законодавством. Абзац 7 статті 1 Закону України про повну загальну освіту. Далі нам розповідають, що таке модельна програма. Це ви все практично вже, я думаю, дуже-дуже добре знаєте, тому що модельні програми ви використовуєте. Модельні програми різних авторів. Нас, потенційних авторів модельних програм, налаштовували, як ми повинні ці модельні програми створювати. Це була наша така первинна мета – створити модельні навчальні програми.
В той самий час, ну, те, що підкреслено, я коли собі підкреслював, це ми трішечки повернемося пізніше. А у топі типові освітні плани, ось вони, типові освітні плани того самого 21-го року, було сказано наступне. Я маю вам процитувати, причому цитувати я це буду у своїх виступах, ну, мабуть, раз 150 під час всіх своїх виступів, всіх вебінарів, всіх виступів я цитував це неодноразово, спираючись на модельні навчальні програми, заклад освіти може, ключове слово може, розробляти навчальні програми предметів, курсів і так далі. Я не буду до кінця це читати, оцей абзац, який вгорі в мене. Ви його самі прочитаєте, я його цитував неодноразово. Навчальні програми, що розроблені на основі модельних навчальних програм, затверджуються педагогічною радою закладу освіти. Хочу вам нагадати, що це по наказу 19.02.2021 року. Поки що ми цю дату запам'ятаємо. І коли я виступав перед вчителями, вже коли мої модельні навчальні програми були затверджені, я виступав перед вчителями, наводив приклад того, як можна, ну, скажімо так, інтерпретувати, як можна це використовувати. Ну, наприклад, у мене в модельних навчальних програмах є додаткові теми. Якщо вам, шановна адміністрація, надала не 5 годин математики, а 6 годин математики, то ви можете брати ці додаткові теми. Але припустимо, що вас не влаштовують мої додаткові теми, ви хочете щось інше, щось або щось своє взагалі, в принципі. Тоді ви створюєте навчальну програму, затверджується це на педраді, казав я 2 роки так виступав, 2 роки приблизно це саме казав. Затверджуєте на педраді, і відповідно після цього ця ваша документ стає вашим шкільним документом, ви можете це використовувати у своїй роботі. Ось що я казав 2 роки. І коли я складав свою модельну навчальну програму, то я враховував те, що вчитель повинен мати можливість за моєю модельною навчальною програмою скласти навчальну програму. Ще раз хочу підкреслити, що в топі 2021 року це було визначено як можливість, може. Що у нас буде у топі 2024 року, буде йти мова трішечки далі. Так от, якщо я повернуся до нашого листа, який нам був розісланий потенційним автором. Тут є дуже така цікавий абзац, я його хочу зацитувати.
Ось він. Таким чином, очікувані результати будуть окреслені за роками навчання на основі відповідних обов'язкових результатів навчання, орієнтирів для оцінювання і так далі. В державному стандарті ви знаєте чудово ці МАУ. МАУ є загальні результати, це МАУ з двома індексами. Є конкретні результати, це МАУ з трьома індексами, і є орієнтири для оцінювання, це з чотирма індексами. Тобто конкретні результати йдуть на основі загальних результатів, орієнтири для оцінювання на основі конкретних результатів. Все дуже логічно побудовано. І коли я створював свою модельну навчальну програму, я все-таки, хотів трішечки розширити поле для вчителів і все-таки на основі конкретних результатів у свою програму прописував ці МАУ. Виглядало це приблизно отак. Ну, це для повторення. Давайте я відкрию першу тему 5 класу, трішечки збільшу. Це саме та редакція <laughs> моєї модельної навчальної програми, яка спочатку подавалася у Міністерство освіти і науки 5-6 клас. Все-таки, ось так воно приблизно виглядає. Тобто ми даємо МАУ, наводить приклади натуральних чисел, шкал числових і буквених виразів, формул рівнянь. І якому МАУ це відповідає? Якому МАУ це відповідає? Так було. Єдине, що, щоб розширити трішки можливості вчителів, бачите, я давав МАУ з трьома індексами. Ну, скажімо так, це була моя точка зору. Якби попросили розширити до четвертого індекса, я б це зробив. Маю сказати, що прописати ці індекси у модельні навчальні програми – це дуже-дуже важка задача для авторів модельних навчальних програм. І оскільки терміни нам були дані дуже стислі, то відповідно, так сталося, що з тих приблизно там 80 програм, які були подані в першому пулі по всіх предметах, ці індекси прописали відносно досить невелика кількість авторів. І мене попросили ці індекси зняти. І на сайт Міністерства освіти і науки пішла модельна навчальна програма 5-6 класів, відповідно, без цих індексів. Ну, так сталося, нас попросили, ми це зробили, щоб це було однотипно. Ось така ситуація була, коли модельні навчальні програми починали входити у нову українську школу у 5 клас. Знову таки кажу, те, що я розказав, це відбувалося на базі документів 2021 року. Тобто в документах 2021 року в ТОПі, типові освітні програми, Ось цей документ 19.02.21 року, можливо, ви собі запишете, номер 235, типова освітня програма. Знову таки хочу сказати, що давайте ми цей пункт теж зафіксуємо, спробуємо. Значить, пункт 5, два останніх абзаци. Навчальні програми заклад може розробляти, затверджується педагогічною радою закладу освіти. Трішечки забув сказати, але згадав вчасно. <coughs> Хочу зауважити, що по документах 2021 року ніяких вимог до навчальних програм не було. Тобто заклад освіти мог розробляти навчальні програми, затверджувати педагогічною радою школи, ніяких вимог не було. Ну, ми, автори модельних навчальних програм, там вчителі, методисти, ми могли щось радити, як вчителям створювати навчальні програми. Ну, наприклад, на мою думку, в навчальній програмі, якщо вона вже створювалася на базі модельної навчальної, бажано було подавати календарне планування. Це моя особиста думка. Вчителі могли з нею погодитися, могли не погодитися. Просто коли якась відбувається модифікація модельної навчальної програми, бажано зразу показати, як це в календарному плануванні відображується. Знову таки кажу, це моя особиста точка зору. Тепер у 2024 році ви бачите наказ Міністерства освіти і науки той самий, 19.02.21 2035, номер 235, але в редакції наказу Міністерства освіти 09.08.24 року. Тобто відбулася певна редакція того наказу. Як в даному разі, в даному наказі, в відредагованій формі, що подається про навчальні програми. Давайте ще раз подивимося, чи відбулися якісь принципові зміни. Ви бачите жовтим маркером, тут такий файл, що я можу вже маркером працювати. Спираючись на модельні навчальні програми, заклад освіти може розробляти навчальні програми предметів, курсів і так далі, і так далі. Навчальні програми, розроблені на основі модельних навчальних програм, затверджує педагогічна рада закладу освіти. Тобто ви бачите, що ніяких змін у цьому формулюванні у порівнянні з топом 2001 року і типові освітні програми 2024 року тут змін ми не маємо. Ми не бачимо тут змін, їх немає.
В той самий час з'явився особливий документ – додаток. Додаток 6 до типової освітньої програми для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти. Що це за додаток? Це вимоги до модельних навчальних і навчальних програм. Тобто, якщо вимоги до модельних навчальних програм були і в 2021 році, і ми за цими вимогами створювали модельні навчальні програми, то в 2024 році з'явилися вимоги до навчальних програм. Ну, серед цих вимог я б відзначив трішечки зміну формулювання. Кожний очікуваний результат навчання має бути сформульований на основі відповідного орієнтира для оцінювання на основі відповідного орієнтира для оцінювання і зазначенням індексу цього орієнтира. Тобто це досить суттєва вимога, реалізувати яку не так просто. І Міністерство освіти і науки України це розуміє, зрозуміло. І тому нас, авторів модельних навчальних програм, попросили створити навчальні програми із урахуванням цього. Я працюю над цим особисто, інші автори, ну, в усякому разі з математики, з ким я мав честь спілкуватися, знаю, теж працюють. Виглядає це приблизно отак. Ми подаємо, ми обговорюємо з Міністерством освіти і науки, ми шукаємо, яким чином створити навчальні програми в такому ракурсі, щоб це було зручно і корисно вчителям. Ось, наприклад, тепер ми подаємо вже з 4 індексами, так як це вимагається, щоб саме із зазначеним індексом цього орієнтиру. А у нас у державному стандарті орієнтири для оцінювання, як ви бачите, тут 4 індекса. Ось вона ця колонка. 5, 6 клас орієнтири для оцінювання, 7, 9 клас орієнтири для оцінювання. Тобто ви бачите, з 4 індексами, ось 4 індексами ми намагаємося подавати. Зараз всі, ну тобто, скажімо так, іде обговорення навчальних програм. Ми шукаємо Міністерством освіти і науки таку форму, щоб вона була корисна вчителям, зручна вчителям. Ми розуміємо, що для вчителя скласти це важкувато, все-таки все. Для автора модельних навчальних програм і підручників теж важкувато, я вам маю сказати. Це дуже велика робота, непроста робота. Але закінчуючи свій виступ, я хочу все-таки звернути знову таки увагу, що У нашому документі за 2024 рік в нас залишилося те саме формулювання, що заклад освіти може розробляти навчальні програми. Якщо, скажімо, мої навчальні програми будуть затверджені, то, можливо, я зніму окремий ролик вже тільки для вчителів математики, для того, щоб роз'яснити деякі нюанси. Головне, що я сьогодні хотів сказати, що знову-таки хочу підкреслити, Міністерство освіти і науки, воно залишає за вчителем великі права, можливості. На мою думку, навчальна програма – це не обов'язок вчителя, це можливість вчителя, можливість закладу освіти, можливість закладу освіти розширити ту модельну навчальну програму, за яким ви працюєте. Це стосується не лише вчителів математики, звичайно. Тому, шановні адміністратори, якщо ваші вчителі не можуть створити навчальну програму, я дуже прошу, щоб ви розуміли, що створення навчальної програми за тими вимогами, які зараз є, це досить складна справа. І якщо ми, автори Міністерства освіти і науки, скажімо так, прагнемо вам допомогти, можливо, є смисл трішечки зачекати, можливо, є смисл не вимагати від вчителів цієї роботи, тому що вчителів і так досить велике навантаження. Я сподіваюся, що мій цей ролик був корисний для вас, можливо, ви дізналися щось нове, можливо, ви це знали, я просто трішечки систематизував ваше знання, як ми в школі робимо. Сподіваюся, що вам було корисно, цікаво. Ставте, будь ласка, лайк, якщо це саме так. До побачення.